Вправа 226. На проміжній станції поїзд було затримано на 0,5 години. Збільшивши швидкість на 15 км за годину, він через 2 години прибув на кінцеву станцію, чітко за розкладом, якою була швидкість поїзда до затримки. Ну що ж, запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. Отже, у нас є рух за розкладом, так і запишемо, за розкладом. Тобто, якщо б він не затримувався, ну і рух хай буде в дійсності. Або хай буде в дійсності. Не знаю, як його ще назвати. Отже, ну що ж, швидкість. За розкладом, нехай у нього мала бути, він планував їхати із швидкістю х км за годину. Він їхав з нею до затримки і мав їхати із швидкістю х. Однак він збільшив швидкість на 15 км за годину в дійсності, то ми пишемо, що х буде плюс 15. Складніше з часом. Отже, він збільшив швидкість на ці 15 км за годину і прибув через 2 години на кінцеву станцію. Тобто час руху в дійсності складав 2 години. Але він затримався на 0,5 години. То насправді він мав рухатись на ці півгодини більше. Тобто заплановано було, що за розкладом він буде рухатися не 2 години, а на 0,5 години більше, тобто 2,5 години. Відстані. Він за розкладом і в дійсності проїхав одну і ту ж відстань від проміжної станції до кінцевої. Тобто відстань – це добуток швидкості на час чи часу на швидкість. Тобто це буде 2,5, що множиться на х за розкладом, а в дійсності це 2, а тут буде х плюс 15. Є? Він, і ще раз, відстані, і так, і так він подолав однакові. Тобто ці відстані ми пишемо, що рівні між собою. Ну що ж, щоб знайти х, це швидкість потяга, якою була, ми складаємо рівняння і його розв'язуємо. Отже, яке в нас буде рівняння? Дивимося на останній стовпчик. 2,5х це дорівнює 2, а в дужках х плюс 15. Тому що, ще раз, відстані подолав він однакові. Тоді 2,5х дорівнює. Розкриваємо дужки. 2 помножити на х це буде 2х, а 2 помножити на 15 це буде 30.
Переносимо 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. 2,5х було. Справа було 2х, буде мінус 2х. Це дорівнює 30. 2,5 мінус 2х це буде 0,5х дорівнює 30. Ну що ж, знаходимо х, невідомий множник, добуток 30 ділимо на 0,5. Давайте на 2 помножимо і ділений і дільник. Від цього частка не зміниться, то це буде 30, що множиться на 2, 60, що ділиться 0,5, що множиться на 2, це буде одиниця. Записуємо, що х тоді дорівнює 60. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість поїзда. Швидкість поїзда до затримки. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Якою була швидкість поїзда до затримки? Записуємо 60 кілометрів за годину. Є?